Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді світлодіодна фара для оприскувачів, яка світить яскравим синім кольором. Бачите, який насичений синій колір. Дуже яскраво, дуже таким вона промінням б'є далеко. До кожної фари йде ось таке кріплення. Це фара торгової марки EVERLED. Вона спеціально зроблена для використання на оприскувачах. Бачите, у неї прозоре біле скло з лінзами і стоять спеціальні сині світлодіоди. Тому вона так дуже класно світить. Не плутайте, коли е, є е, звичайні білі світлодіоди і синє скло. Воно дуже-дуже е, тускло і е, не яскравим синім світить, а таким більш білим. Ось така фара. Вона не боїться вологи. Працює вона від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Дуже класної якості. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.